Друзі, мої вітання! Настав час традиційного прогнозу на серпень. На жаль, літочко вже сходить, і всі, хто не встиг відпочити, будь ласка, насолодіться цим, ще є час. Дивимось загальну характеристику на серпень, дивимось фінансову сферу, дивимось стосунки і дивимось врожай. А врожай – це не те, що ви посадили на початку року, да? Це трошки не про те. Це про врожай, але інший. На 1 серпня припадає велика кількість свят за різними віросповіданнями. Лунгасат, Ламас, свято першого врожаю, Спасівка, Маковій. Вони, всі ці свята, так чи інакше пов'язані саме з першим врожаєм. І ця колода нам покаже ваш врожай. Ті насінини, які ви посадили, можливо, навіть не в цьому місяці, можливо, навіть не в цьому році, але колись посадили. І саме ця колода нам покаже ваш врожай. І хай він буде приємний, хоча може бути і навпаки. Дивимось, запрошую кожен знак зодіаку до перегляду. Раки, вітаю! Ваш прогноз серпневий і загальна характеристика, що нам дає раки, туз жезлів. Раки, ваша думка – це суцільне полум'я. В вашій голові там народжуються ідеї, які, знаєте, трошки вгамуйте свої там думки, бо у вас враження, що ви собі там, ви Наполеон, і ні, ви два Наполеона, а можливо навіть три Наполеона, і ви оце, ці всі ці три Наполеона на полі бою, да, згодна, не дуже такий вдалий приклад для сьогодення, але ви мало того, що ваші три Наполеона там ведуть свої внутрішні війни, да, і вони ще й з вами борються. Тут трошки свої думки вгамуйте, покладіть їх, знаєте, <laughs> по значимості ваші думки, так, знаєте, таку алгоритм свого життя трошки сформуйте, зробити те, попити кави, прокинутись, попити кави, почитати книжку, насолодитись, да, бо таке враження, що ви, ото як богиня Дурга, в якої дуже велика кількість рук, і вона намагається зробити все одразу, і мало того, що є велика кількість рук, і ще є велика кількість думок. А все воно докупи може, ну, таке вийти, що попало. Тому трошки от конструктиву додайте в свої думки.
Так, раки, щодо грошей. Дивимось, що у вас. О, знов тут жезлів, до речі. Раки, у вас не тільки одна дубина в правій руці, ви ще взяли собі дубину такий ще й в ліву руку. І, знаєте, як ніндзя з двома такими ламаками, <laughs> хочеться сказати, клепаєте цей світ. Гроші будуть, да, їх треба заробити. Ну, в принципі, це один закон Всесвіту. Гроші приходять по вашому включеності в ситуацію. Карта, да, про гроші, також карта про велику кількість, ну, велику активність, да, стосовно цих грошей. Також можна трошки задовбатися, бо у вас і загальна карта туз жезлів, і про гроші так само туз жезлів. Можете трошки перегоріти. Тому не тільки працюйте, не тільки махайте цими дубиняками, а давайте ще собі час на відпочинок, бо можете перегоріти, можете взяти на себе більше, чим можете витягнути. Дивимось стосунки ваші, раки. Стосунки. І знову туз. <laughs> Як цікаво. Туз кубків. Ну, дивіться, раки, тут, можливо, знаєте, якась нова, нова цікава історія, яка переповнена такою емоційністю. Можливо, стосунки ваші або зовсім нові, або стосунки, які вже є, вони вийдуть трошки на інший рівень, такий більш емоційний, да? Бо, можливо, вони вийдуть на рівень вище, да? Ви тільки спілкувалися, а тепер буде не тільки спілкування, а більше емоційно, такою от вже такі спорідненість душ така проявиться. А можливо, навпаки, ви перейдете на нижчий штабель от цих стосунків, було дуже багато всього і много, да? А перейдете на якусь таку емоційну тяганину, хочеться сказати, в стосунках. Тому це карта так, це про стосунки на трохи іншому рівні, які були до цього моменту. Ваш врожай, раки, ваш врожай, справедливість.
Така карта. Отримаєте по справедливості. Тут, ну, знаєте, що посієш, то і пожнеш. Ну, навіть даже не знаю, що вам тут порадити. Як ще по-іншому, ну, тут настільки така юридична, сухе формулювання цього аркану. От все, що ви посіяли, всі ваші насінини, от з тим посилом, який ви садили, от такі ваші насінини і проростуть. Садили з любов'ю і благостю, отримаєте це. Садили з якимось таким негативом, всі вони проростуть. Тому я бажаю вам, щоб у вас ця карта була більш, так скажемо, приємною для вас, але ця карта каже, все, що ти сам посадив, все, що ти своїми руцями започаткував, все це прийдеться, ну, отримати. Ну, бажаю вам, раки, гарного серпня, якнайменше.